двадцять третього жовтня Олександрія стала багатшою на двісті десять зелених насаджень. Цю акцію з висадження дерев організувала благодійна організація «Шлях до життя». Озеленення міста вже стало доброю традицією цієї організації.
Деревья дало наше Александрийское лесничество. Это уже не первый раз нам дают. Уже около полутысячи нам дали. Мы их высадили. Весной, осенью. Мы к ним обращаемся, не отказали нам ни разу.
Каштани, липи та черемшини відтепер будуть рости на територіях лікарень та навчальних закладах нашого міста.
Городская поликлиника высаживает там около двадцати штук. Мы возле, возле своего офиса посадили семь деревьев в этом году. И решили, вот мы садили весной деревья, и где за ними ухаживали, поливали, деревья принялись и растут. А где посадили так массово, полива не было, засохли практически все деревья. И в этом году мы решили э, закреплять над каждой школой, там, ну, в этом году мы по пять, там, по десять деревьев даем школе, школа высаживает и в дальнейшем за ними ухаживает.
Окрім шкіл, саджанці отримали інші навчальні заклади Олександрії.
У нас є така спонсорська організація, м, яка нам доставила кущі, дерева для нашого озеленення нашої території технікуму. Це технікум, Олександрійський технікум Білоцерківського національного аграрного університету. Е, От. Студенти зранку вийшли, висадили вже на тій стороні дерева і кущі, висаджують тут, закінчують вис- висадку дерев. Ну, тобто, щоб якось трошки озеленить, окультурить, щоб було красиво, щоб було гарно. Студенти тут відпочивають, рядом майданчик у нас спортивний. Тобто вони тут проводять багато часу.
Студенти технікуму висадили на його території близько п'ятдесяти дерев та кущів та взяли на себе відповідальність дбати про них.